Пане Дмитре, з вами хочемо говорити про ситуацію, яка склалася у водопровідній галузі в нашій державі, зокрема через війну, через ситуацію із виїздом багатьох наших співгромадян за кордон. Ну і також цікаво, як на цю ситуацію впливає ситуація із тарифами, зокрема із мораторієм на їх підвищення. Скільки, на вашу думку, це ще може тривати і чи є тут якісь загрози, зокрема для водоканалів по всій нашій державі?
Це дуже велике питання, таке відповідь буде доволі непроста, тому що ми дійсно є частиною суспільства. Суспільство зараз в стадії війни, і тому дійсно є проблеми економічного плану, технічного плану, якого завгодно, там військового плану. І ми розуміємо ситуацію, яка складається у наших споживачів, які споживають наші послуги, але є проблема, величезна проблема у водоканалів, тим паче ми виконуємо таку критично важливу функцію, і навіть питання не в питному водопостачанні, врешті-решт воду можна підвести, але є питання для великих міст, це перш за все каналізування, санітарія, тому що ця функція, вона конче потрібна для підтримання епідеміологічного стану населеного пункту, міста того ж самого. А третя функція, яка дуже важлива, це безумовно пожежогасіння, тому що без пожежогасіння під час війни це дуже ризиковано для міст, для мешканців, для всіх, для тих, хто живе в цих містах. І на сьогоднішній день економічний стан підприємств не дозволяє працювати в повній мірі, тому що ми фінансово неспроможні сплачувати навіть операційні витрати. На сьогоднішній день, на жаль, ми скоротили навіть обсяги тих ремонтів, які маємо виконувати. У нас відсоток аварійності зростає по деяких водоканалах вже на 80%. Тобто ви уявляєте, що може статися, якщо виникне величезна аварія, а в нас нема чим буде ремонтувати. І питання тарифів, воно ж пов'язано з цим, тому що кожен рік, відповідно до діючої нормативної бази, законодавство воно ж не змінювалося. Водоканали мають отримати тариф на наступний рік. Кожен рік це відбувалося. На жаль, в 2022 році зрозуміло, що ситуація була надскладна, і ми жодним чином не пропонували, ні ініціювали там коригування тарифів. Але вже третій рік поспіль, на жаль, не приймається рішення щодо джерел фінансування водоканалів. А у нас відбулись зміни окремих складових доволі суттєво. Електрична енергія.
по деяких позиціях втричі. Розумієте, заробітна платня у нас залишилась на рівні 2020 року. Зараз середня заробітна платня по Україні працівників водоканалів 13 тисяч гривень. В яких умовах працюють наші люди, ну, мабуть, мешканці всіх міст бачать. Це ж дійсно жахливі умови. Тим паче тих міст, які під бомбардуваннями і таке інше. Тобто доволі складна економічна ситуація і, на жаль, на сьогоднішній день немає чіткої державної політики в цьому питанні, тому що національний регулятор практично два рази скасовував прийняте рішення щодо встановлення економічно обґрунтованих тарифів. На жаль, міністерство не займає чіткої позиції щодо вирішення питання фінансування з бюджету. Якщо держава накладає мораторій, то відповідно має бути підтримка з державного бюджету. На жаль, для водоканалів такого рішення не було прийнято. Тобто і мораторію немає щодо підвищення тарифів. Тарифи не встановлюють, а точніше сказати, встановлені тарифи скасували. Зміни до законодавства щодо фінансування з окремих інших джерел, як приклад, з міського бюджету або з державного бюджету, рішення не прийняті. Саме тому і складається така ситуація, яка є, тобто водоканали практично на сьогоднішній день збанкрутували. І я це сприймаю як така повна дисфункція влади з цього питання.
Пане Дмитре, які ви бачите виходи із цієї ситуації? Чи є вони і наскільки нам наразі на часі їх можна запровадити?
Та й на вашу думку, чому все-таки ось це питання щодо джерел фінансування водоканалів вже тривалий час ніяк не може вирішитися?
Ще раз кажу, що ситуація, яка склалась, вона, в принципі, повністю відповідає такому поняттю, як політичний популізм. Що таке популізм? Один з проявів популізму полягає в тому, що популісти ніколи не приймають непопулярних рішень. На жаль, підвищення тарифу або визначення джерел фінансування – це, можливо, непопулярне рішення. І має хтось, в принципі, взяти на себе відповідальність і чітко відповісти на питання, звідкіля фінансувати водоканали. Ми на сьогоднішній день і відповідно до законодавства, до всіх нормативних актів є монополія. У нас інших джерел, окрім сплати за наші послуги, немає.
джерел фінансування. І якщо тариф не встановлюється, а витрати вони об'єктивні, тому що НКРКП, коли приймає рішення, вони ретельно перевіряють кожну складову тарифу. І наші тарифи були перевірені двічі перед тим, як виносилось рішення, і відповідно ті цифри, які захистили водоканали, вони відповідають реальним потребам. Ми просимо, не треба нам гроші на розвиток, на заміну зараз технологічного обладнання, там як розвиток підприємств, не треба. Дайте нам гроші на здійснення на фінансування операційних витрат. Що ми бачимо? Як ми бачимо? Ми декілька пропозицій вже надавали. Саме проста пропозиція з точки зору економіки – це, безумовно, забезпечити економічно обґрунтований тариф. При цьому ми маємо, суспільство мається на увазі, ми, суспільство, має забезпечити ті верстви населення, для котрих таке підвищення буде суттєвим. Тобто механізм субсидій, він нікуди не пішов. Він є, він існує. І допомогти тим людям, які потребують такої допомоги, набагато дешевше для державного бюджету, ніж шукати інші джерела фінансування галузі. Для прикладу, якщо б в 2023 році своєчасно підняли би тариф, довели б до економічно обґрунтованого, відповідно, така субсидія людям, які потребують допомоги, обійшлась державі 600 мільйонів гривень. А в разі підтримки з бюджетів різних рівнів водоканалам це від 6 мільярдів до 12 мільярдів, якщо брати ще й проблеми таких міст, як Харків і великий, величезний наш водоканал Донбасвода. Розумієте? 6 мільярдів і 600 мільйонів. Я не розумію, в чому виникає питання, тим паче зростання в 2023 році, якщо казати не в відсотках, а в абсолютних цифрах, середнє по Україні мало б відбутися на 20 гривень. 20 гривень, розумієте? А це, якщо брати в розрахунку по всіх водоканалах, по галузі в цілому, оті самі 6 мільярдів гривень збирається. І тому виникає питання, чому не прийняти таке рішення? Інша можливість фінансувати з бюджету держави. Зараз під час війни, коли державний бюджет працює на фронт для того, щоб там була перемога, і вимагати з державного бюджету ми не можемо і не треба.
З міських бюджетів можна фінансувати, але в будь-якому випадку має бути забезпечена нормативна база для такого фінансування. А, на жаль, цього не відбувається, хоча наша асоціація подавала декілька пропозицій щодо змін законодавства в частині того, щоб надати можливість місцевим органам профінансувати з бюджетів міста. Є третій варіант, або навіть четвертий, передати ліцензування на місця. І тоді місто має прийняти рішення щодо підвищення тарифу. А якщо таке рішення не приймається, тоді міська влада на себе бере фінансування видатків водоканалів, і це теж є законне рішення. Однак, ще раз кажу, жодних рішень щодо функціонування водоканалів досі не прийнято. Не прийнято рішення про встановлення тарифу, не прийнято рішення про зміну до законодавства, не прийнято рішення щодо фінансування з державного бюджету. Жодних рішень досі немає. І водоканали опинилися поза законодавчого поля.
Пане Дмитре, то на вашу думку, хто може стояти чи стоїть за ось цим популізмом, про який ви згадували, і про які саме структури, чи, можливо, навіть персоналії йдеться, і хто, власне, і чи може взагалі нести якусь відповідальність за це?
Ну, я б зараз би не казав би конкретні прізвища, хоча класики сталінізму казали, у кожної проблеми є прізвище і ім'я. Однак я хочу сказати про те, що коли скасовувався тариф на рівні президента України, я впевнений, що тоді відбулася ситуація, коли неправильно проінформували. За це відповідає економічний блок Офісу президента, і я впевнений, що помилка саме в цій структурі, тому що вони мають викладати всі аргументи для того, щоб приймалося виважене рішення. З моєї точки зору, якраз цього і не відбулося. Тобто помилка або отака дисфункція, яка виникає, вона пов'язана з помилкою тих людей, які працюють в економічному блокі Офісу президента.
Пане Дмитре, чи правильно ми зрозуміли, що підняти вартість тарифів треба в всіх облгазах, точніше, даруйте, водоканалах по всій Україні, чи десь в конкретних містах, наприклад, адже знаємо, що тарифи можуть дійсно різнитися більше як в два рази, наприклад, там в Луцьку чи в Умані.
Дійсно, в кожному місті своя ситуація. У нас в Україні виникла дивний такий момент, коли частина водоканалів, вони регулюються і тарифи встановлюються національним регулятором Національної комісії НКРКП, а частина водоканалів тарифи встановлюють органи місцевого самоврядування. Однак треба зазначити, що ті водоканали, які регулюються НКРКП, це найбільші водоканали України, які за обсягом води, яка подається в мережу України в цілому, це приблизно 80-85%. Тобто це найбільші, найпотужніші водоканали, і тарифи для них встановлює саме національний регулятор. Решта водоканалів, а всього їх по Україні близько 2,5 тисяч, уявляєте собі, встановлюють органи місцевого самоврядування. Так от, органи місцевого самоврядування, ретельно опрацьовуючи ситуацію в кожному місті, вони приймають відповідні рішення. За нашими даними, приблизно вже 40-50% міських водоканалів тарифи підняли. І тут виникає ситуація, а що мешканці великих міст, вони якісь інші? Чому саме так відбувається? Або якимось чином ми розводимо в суспільстві такі проблеми? Ні, не треба. Тому, з моєї точки зору, треба переходити до єдиної системи управління. Або всім водоканалам встановлюють органи місцевого самоврядування, або всі водоканали мають регулюватися Національною комісією. Однак, знову ж таки, в зв'язку з тим, що Національна комісія на сьогоднішній день втратила, з моєї точки зору, можливо, я помиляюсь, але вона втратила незалежність, хоча насправді ця інституція створювалась як незалежна структура, на яку не можуть впливати політичні органи, політичні структури. І це було передумовою, до речі, підписання відповідних домовленостей з Європейським Союзом на шляху до ЄС. Ми підписували як країна певні зобов'язання. І одним із зобов'язань це незалежний регулятор, який регулює ринок електричної енергії, ринок газу, ринок водопровідно-каналізаційної галузі тощо. Розумієте? І в даному випадку, коли комісія втратила з моєї точки зору, можливо, помиляюсь, незалежність, тут постає питання, так може всі водоканалам переходити до регулювання на місця? І це той четвертий варіант, який можна розглядати, і він достатньо нормально вписується в ту ситуацію, яка на сьогоднішній день виникає, тому що у кожного міста своя економічна ситуація. Розуміємо, що в містах західної частини України там дещо краще, дещо спокійніше, не відбулося такого величезного відтоку споживачів, як, наприклад, Суми, Харків, де люди поїхали, і водоканали працюють в збиток ще й тому, що поїхали споживачі, тобто менше надходжень, а питомі витрати вони ж залишаються. Ми ж не модернізовані, як європейські водоканали, що зменшилось споживання, відповідні витрати зменшуються. Такого немає. І тому кожне місто може само прийняти рішення, яким має бути тариф. А якщо тариф місто не встановлює, то тоді буде компенсувати з бюджету. Однак компенсація з бюджету завжди помилкове і неправильне з точки зору економіки, тому що фінансуючи або дотуючи підприємства з бюджету, неважливо з якого, з міського або з державного, фінансуються всі споживачі. І ті, хто не може сплачувати важко, яким треба допомагати. І ті, хто може сплачувати, то на сьогоднішній день має нормальну заробітну платню. А також ті споживачі, які ми називаємо юридичні особи, вони працюють, заробляють гроші. А чому їх має громада фінансувати або держава? Тому фінансування з бюджету – це помилкове рішення, воно буде неправильне. Тому ми, як асоціація, наполягаємо все-таки на встановленні економічно обґрунтованого тарифу з спрощенням отримання субсидій від держави або від міської влади тим верствам населення, які таку допомогу потребують. Ось наша позиція така.
Пане Дмитре, ну і ви ще згадали про проблему, зокрема, із водовідведенням і з каналізацією, з очисними спорудами. То чи, наприклад, підняття тарифів і на водовідведення зможе змінити ситуацію із, наприклад, тим смородом, про який говорять багато мешканців різних міст, і, зокрема, у Луцьку?
Безумовно, коли ми кажемо про тариф для водоканалів, він якраз і містить в собі дві важливих складових, або складається з двох складових, да? Це подача води, підготовка води і водовідведення. І, безумовно, стале фінансування системи каналізування і очищення стічної води, воно має забезпечитись, ну, достатніми грошима, і це треба робити. Що стосується тих проблем, які виникають в містах, у тому числі в Луцьку, у тому числі в Києві, не будемо скривати цього, і це не є новелою. А мова йде про той сморід, який виникає навколо очисних споруд або полів зрошення і таке інше. Це є проблема багатьох міст, якщо не казати всіх. Чому? Тому що за 33 роки незалежної України тариф для водоканалів завжди був в політичній площині і в угоду загравання з споживачами, з електоратом, завжди тарифи встановлювались так, щоб лише підтримати водоканали на рівні такого виживання. Ніколи не було достатньо грошей для модернізації технологічного обладнання. За це відповідає в тарифи блок, який водоканали називають інвестиційна програма. Так от, для порівняння, в Україні, слава Богу, коли водоканали систематизували роботу свою через відповідні постанови національного регулятора НКРКП, з'явилося взагалі поняття інвестиційної програми, яка в тарифі складає всього-навсього в Україні 7-8%. Для порівняння, любий маломальський середній такий водоканал в Європі має інвестиційну програму не менше 30%. Уявляєте собі? І от ця різниця і є тою різницею, яка є в порівнянні двох тарифів – європейського водоканалу і українського водоканалу. Якщо у нас середній тариф приблизно 0,6-0,8 євроцентів, ну, правильно, євро, правильно сказати, 0,8 євро, наприклад, 80 євроцентів, то у європейського водоканалу менше 3 євро я не чув. Ну, може, десь є, але я не чув такого. Зазвичай більше 3 євро. Оця різниця трохи більше в 2 євро, це і є недофінансування інвестиційних програм, які і мають відповідати або фінансувати заходи з заміни мереж, заміни технологічного обладнання, реконструкцію очисних споруд.
І в цьому є певна системна проблема, яку треба вирішувати суспільству. Суспільство має вирішити, де брати гроші на 33-річне відставання програм розвитку і модернізації водоканалів. Тому що такі шалені гроші потребують наші водоканали, їх закласти в тариф технічно неможливо. Жоден гаманець споживача не витримає такого навантаження. Тому треба шукати механізми фінансування. І, до речі, в державі вони завжди були. Я хочу нагадати, хто знає або хто може підняти, в інтернеті все це є. Програма «Питна вода України», яка була розпочата в 2006 році, а мала б завершити в 2020. Уявляєте собі, держава в 2006 році або в 2005 році, коли Верховна Рада приймала цю державну цільову програму, голосуючи в Верховній Раді, вони розуміли про ті проблеми, які в галузі виникають. І вони розробили програму, її затвердили фінансову складову і зобов'язали Кабінет міністрів щороку на модернізацію водоканалів виділяти з державного бюджету достатньо великі гроші. Ну, до речі, там не тільки державний бюджет, там і місцевий бюджет мав брати участь, і власні кошти підприємства через встановлення економічно обґрунтованого тарифу. Так от, колеги, хочу проінформувати, оця державна програма була профінансована десь близько на 10% з 2006 року по 2020. У 2021 році приймають нову програму «Питна вода України» і передбачає там фінансування щось 17 мільярдів. Копійки відносно тої програми. Копійки, тому що та програма приймалась в 11-му, її скоригували, було 10 мільярдів. Так от, якщо порахувати ті інфляційні процеси, які виникли, треба було б закладати в нову програму приблизно 40 мільярдів. А закладали 17, і жодної копійки по цій програмі досі в бік водоканалів, місцевих органів не пішли. Тобто це ставлення суспільства до галузі в цілому. Вода тече, ну, значить, все в порядку. Але так може статися, що вона перестане бути в наших кранах, тому що не буде коштів купити реагенти, тоді ми маємо зупинити постачання. Або нас відключать від електропостачання, тому що заборгували там шалені кошти. На сьогоднішній день заборгованість водоканалів перед енергетичними компаніями 7,9, майже 8 мільярдів гривень. Уявляєте собі? 8 мільярдів гривень. Де гроші брати?
І, на жаль, досі питання воно не вирішується. Тобто сховали голову в пісок, як той страус, і тому я кажу, повна дисфункція влади на сьогоднішній день, і ми це спостерігаємо. На жаль, рішення немає.